Чому тебе навчила війна за, за весь цей величезний період боротьби?
За цю війну я хіба що став, скажу відверто, дипломатичнішим і спокійнішим. Я не можу сказати, що мої погляди та, там, або переконання, або я як людина змінилася. Я все це бачив, десь відточилося, стало там більш зрозумілим для мене і так далі. Але мої погляди виявилися правильними. Те, що я говорив про реформу армії в п'ятнадцятому, шістнадцятому і так далі, виявилося правильним. Тому що я це доказав існуванням трійки. По об'єктивним, не по бордам, а по об'єктивним показникам числовим, найбільша смуга, найменша С З Ч, вкрай низькі втрати при такій кількості бойових дій, кілометраж звільненої території, те, що ми перші серед неспеціалізованих підрозділах в так званих, в підрахунку уражені безпілотними системами. Тому подібні речі. Вони, ну, трійка зараз це світовий бренд. Це український світовий бренд. До нас приїжджають безкінечно генерали, полковники і так далі переймати бойовий досвід. Значить, ті принципи виявилися правильними.